Привіт! На зв'язку Eva Integrator. Це огляд на програмне РРО Чекбокс. Ця програма підійде для невеликих точок, для котрих не потрібен облік. Тепер давайте відкриємо програму Чекбокс. Ось вона у нас завантажилась, тепер нам потрібно відкрити зміну. Натискаємо зверху "Відкрити зміну", відкрити. Ось тепер нам потрібно поповнити баланс. Заходимо в меню, ось, натискаємо "Внести кошти". Та вводимо суму, наприклад, 1000 гривень. Підтверджуємо та чекаємо, поки буде друкуватися чек. Ось наш чек надрукувався. Тепер можемо переходити до продажів. Тут усе легко. Заходимо в меню "Продаж товарів", натискаємо плюсик, і у нас є товари. Це картопля, помідори, цукор. Оберемо, наприклад, картоплю. Обираємо її, додаємо чек, видати чек натискаємо. Обираємо спосіб оплати, наприклад, картка, натискаємо "Підтвердити". Ось у нас проходить оплата. Оплата у нас пройшла успішно. Тепер чекаємо чек. Все, він роздрукувався. Тепер подивимося, як робити повернення. Є два способи. Через вкладку "Повернення товару", але тут потрібно робити сканування чеку. Ось. Є спосіб набагато простіший. Переходимо знову до меню, шукаємо вкладку "Історія чеків", заходимо туди. Ось у нас відображається останній чек. Натискаємо його та натискаємо кружечок з стрілочкою. Ось у нас картопля, обираємо її, видати чек, картка, продовжити. Повернуто. Ось наш чек, і він друкується. І ми зробили повернення. Тепер завершуємо роботу. Спочатку нам потрібно вивести суму, яка в нас є, виведення коштів. Пишемо суму. Баланс написаний зверху. Ось. 2000 гривень. Натиснули "Підтвердити". Ось наш чек. Він роздрукувався. Тепер нам потрібно закрити зміну та сформувати Z-звіт. Натискаємо зміни, закрити зміну. Ось і в нас сформувався Z-звіт. Друкуємо його. Ось він у нас роздрукувався.
На цьому наша зміна закрита. Тепер завершуємо роботу з програмою. Можемо її закривати. Отже, підведемо підсумки. Чекбокс – це досить проста програма, яка підходить для невеликих магазинчиків або кав'ярень. Але у Чекбокса є інтеграція з постером, пальмабоксом для хоріка та нашою програмою EvaPOS для магазинів, що значно розширює можливості пРРО Чекбокс. На цьому все. Підписуйтесь на наші соцмережі, щоб не пропустити нові відео та нові термінали. Посилання на наш сайт, соцмережі та сторінку EvaPOS буде під відео. Eva Integrator робить складне простим.